Третя хвиля програми "Міські ґранти" від платформи "Тепле місто" стартувала в Івано-Франківську. Як розповіла Ірина Мельник, керівник програми, загальний бюджет конкурсу 60 тисяч гривень. Водночас максимальна сума на один проект 15 тисяч.
Очікуємо чотири переможці, але, як вже показали перша і друга хвилі, не всі учасники хочуть отримати повний бюджет гранту, тому у нас часто з'являється місце для такого, скажімо, джокера, для переможця.
Керівник платформи "Тепле місто" Юрій Фелюк розповідає, що за дві хвилі програми щоразу кількість учасників збільшується.
Якість самих проєктів, вона так само зростає. Тобто ми бачимо, що і активність в цілому зростає, і якість тих ідей та підходів до втілення, вона теж покращується. Власне, це для нас є таким дуже важливим індикатором того, що ця програма, вона потрібна для міста.
Христина Вінтонів подається зі своїм проектом на програму вже вдруге. Дівчина каже, що конференція TEDx Women припадає на кінець жовтня. У ці дні за умов якраз і має починатися реалізація проектів. Паралельно для їхнього проекту потрібне співфінансування.
Фінансування – це партнери, які до того часу підтримували. У нас же конференції TEDx відбувалися двічі у Франківську у 2013 і 2015 році. Це вже третя конференція. Відповідно, ті партнери, які нас підтримували, то вони також долучаються до організації цієї конференції.
Цілі програми – посилювати ініціативи людей, котрі мають на меті прогресивно розвивати місто та посилювати якість життя у ньому. Заявки до участі приймаються місяць з 25 серпня по 25 вересня.